Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила заплечила, нам невідомі мрії й здобуття. Всі їхні рани, всі слова прощання, вони солдати, що кладуть життя, заради нас і мирного світання, і без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони до нас герої.